Українська влада запустила нову методичку для покращення мобілізації. Основна її суть в тому, що якщо ви знаходитеся у лавах Збройних сил України, якщо ви в армії, то у вас набагато більше шансів вижити, ніж якщо ви будете уникати мобілізації. Ну і транслюють це все оті виродки, які відробляють гроші. До вашої уваги декілька із них.
Я тобі скажу, що е, якщо ми вже програємо цю війну через те, що в армію не записались, то якраз більше шансів вижити буде у тих, хто буде у складі збройного підрозділу. Бо якраз збройний підрозділ зможе організовано прорвати кордон, вийти до Є С і там інтернуватись.
У людей, які в армії, як би це не звучало, у них шансів зберегти своє і вижити більше, ніж у вас, якщо ви всі сядете і будете чекати, поки оці пацани виграють війну за вас.
Отож, друзі, якщо ви почуєте від якогось військового, що треба йти до армії, бо там більше шансів вижити, то ви повинні розуміти, що це проплачений військовий, що ця особа відробляє провладні гроші. Влада проводить психологічну атаку на людей. Окрім того, що встановлені оті мобільні блокпости, окрім того, що викрадаються люди, працює ще й психологічна атака. І отакі от продажні військові – це все рупори Офісу президента. Тому будьте уважні, аналізуйте, фільтруйте інформацію і думайте, за ким ви слідкуєте. А ще більше цікавих і корисних новин можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання є в шапці профілю.